Привіт усім, хто любить створювати казкові новорічні снеки. Сьогодні ми зробимо маленький пряничний будиночок, який стане чудовою прикрасою для вашої кружки гарячого новорічного какао або ж першої чашки міцної первостійшоранкової кави. Наш проєкт передбачає виготовлення пряничного домика, керуючись підготовленим кресленням. Готові картки-модель мінімального розміру ви легко зможете зберегти та роздрукувати у масштабі один до одного. Після цього перенесіть зображення на шматок картону і виріжте деталі, які потім ви використаєте як шаблон для тіста. На кресленні ви знайдете дві версії стінок з дверним прорізом. В одній версії дверний проріз ширший, в іншій – вужчий. Вибирайте той варіант, який підходить для ваших кружок, враховуючи їх товщину. Коли будете збирати будиночок, важливо знати, що встановлювати стінки потрібно після того, як закріпити торці. Додавайте стінки зсередини домика, а не кріпіть їх ззовні. Про те, як приготувати тісто і клей для деталей будиночка, написано в цьому пості. Щоб почати, нам потрібно підготувати тісто. Перед тим, як вирізати деталі будиночку, тісто слід добре охолодити в холодильнику. Після того, як ви викроїли з тіста стіни та дах, знову приберіть його у холодильник мінімум на годину. Пам'ятайте, що тісто повинно бути розкатано дуже тонко, три міліметри правильна товщина. Після того, як ви спекли деталі пряничного домика, спершу спечіть один будиночок і приміряйте його до вашого кружки. Якщо потрібно, скоригуйте розміри дверного прорізу і приступайте до випічки основного домика. Щиро дякую за перегляд цього відео. Якщо вам сподобався рецепт, не забудьте підписатися на канал, поставити лайк і залишити коментарі. Хай ваші святкові напої будуть ще смачнішими з красивими пряничними будиночками. До зустрічі у наступному відео.